Привіт, мій юний друже! Як пройшов твій день? Сподіваюся, що все добре. Сьогодні я пропоную послухати тобі казочку «Чини тільки добре». Наступило ведмежатко зайченяткові на лапку.
Вибач мені, друже, поспішав я дуже.
Біль затих, не повернувся, зайчик радо посміхнувся. Чудеса дива трапляються, коли винні вибачаються. Братики зайці стрибали, їх від лиски врятували. І куниця хижа, зла, знов до хащів утекла. Хто прогнати їх зумів, лютих звірів хижаків? Песик кудлатий, мисливець завзятий. Звірята на подвір'ї грають, завзято бігають, стрибають. Нема образ і хитрування, лиш чесні ігри та змагання. Зайчику дали морквинку, хай смакує без упинку. Ні, не гоже так чинити, треба й друзів пригостити. З горобцями дружать кошенята, їхня гра весела і завзята. Порося до гурту також хоче, разом гратися воно охоче.
З рохами хіба товаришують?
Котики отак собі міркують.
Товариство прийме всіх, хай не стихне дружній сміх.
Мишка сиру принесла, по шматочку роздала, скибочку смачну оцю і равлику, і горобцю, і метеликам яскравим, і собі малій та жвавій.
Я усіх від серця пригощаю і взамін нічого не бажаю.
Наразі це все. Сподіваюся, тобі сподобалася ця маленька казочка. А тепер пора спати. Солодких тобі снів. Бувай!